7 серпня в Шостці біля музею Пантелеймона Куліша зібралися місцеві жителі, поціновувачі літератури та представники влади, щоб відзначити 206-ту річницю з дня народження видатного українського письменника, історика, етнографа, прозаїка, драматурга, поета, видавця та публіциста. Незважаючи на воєнний стан, громада зібралася, щоб вшанувати пам'ять земляка, чиї твори, зокрема перший український історичний роман «Чорна рада» та переклади Шекспіра, Байрона, Гьоте, залишили вагомий слід в українській і світовій літературі.
Повномасштабна війна ще раз змушує оцінити постать Куліша. Саме він пророкував невідворотність її з варварською Росією, країною, що не терпить коло себе вільних людей. Через усе життя Пантелеймон Олександрович проніс заповітну мрію створення самостійної, вільної держави. В нас над усе честь і слава. Говорять, що Бог ось одній людині дає все. Так дійсно, що він йому дав все. Тобто, ну, це і письмове слово його. Так, він перший, який ввів, тобто наукові праці він став писати українською мовою. До нього це ніхто не писав. І саме він спонукав писати Тараса Шевченка українською мовою.
Учасники зачитували уривки з творів Куліша, поклали квіти до пам'ятного знаку на місці хутору, де він проводив свої дитячі роки, та згадували внесок письменника у створення кулішівки, основи сучасної української орфографії.
Рідне слово, Божа правда, як мала дитина, тебе стала промовляти хирна Україна. Промовляє, оживає знічений морозом, не позичене у німця український розум.
Як же ти мені призналась, глибоко заколихався. І побіг, злетів на гори, з радощі гукав, співав я. Як сідало сонце в морі, серця сльози виливав я.
Блажен, хто серденьком тихеньким щиро любить. Блаженший той, хто в світ розсудком возвелів, хто в серці почуття героївські голубить і розумом своїм увесь отдався їм.
Місцева влада долучилася до організації заходу, підкресливши важливість збереження культурної спадщини в складні часи. Лекцію про життя і творчість Пантелеймона Куліша провів Федір Пушкар, підкресливши значення духовної спадщини письменника. Музей Пантелеймона Куліша в Шостці залишається осередком збереження його рукописів, книг та особистих речей, привертаючи увагу поціновувачів літератури.
Свято Пантелеймона Куліша в нашій громаді відзначається досить давно.
І це якраз шана нашому земляку, який в 19 столітті намагався у нас пронести українство і Україну як незалежну державу, вірив в її відновлення і своєю творчістю намагався зробити все, щоб ми відійшли від свого російського минулого.
Цей твір вшановує пам'ять про Куліша. Він мені дуже сподобався. Рідне слово. Разом зі своєю вчителькою обирали вірш.
Я дуже, дуже вдячна організаторам цього закладу за той музей, який вони, так скажем, змогли зробити на такий, і зараз дуже такий от час, скажем, неспокійний, але люди приходять, і це для розвитку, я вважаю, нашого подростаючого покоління. Це дуже суттєво, це дуже такий напрямок повинен бути. Треба їх якось виводити в напрямку історії України і, як вам сказати, інтелектуальної історії.
Захід завершився покладанням квітів до пам'ятного знаку в формі дзвону на Гуковому хуторі, що символізує невмирущий голос Пантелеймона Куліша в історії України.
Я вітаю всіх з днем народження нашого славетного земляка Пантелеймона Куліша, який створив абетку, який стояв у витоках української мови, який написав перший роман «Чорна рада», який, якщо прочитати дуже, дуже, дуже так тонко, то можна почитати, що сьогоднішні події, вони похожі на ті події, які описував Пантелеймон Куліш.
Тут можна сказати одне. Дуже приємно, що на нашій рідній Україні є люди, які цінують пам'ять видатних діячів. Чому? Тому що це наша історія, яку ми маємо нести в молоді покоління і передавати. Саме такі заходи краще навчають нашу молодь і дітей. І та інформація, яка розповсюджується саме через такі подібні заходи, вона набагато краще засвоюється во всіх поколіннях.
Кулішеві читання в Шостці стали не лише даниною пам'яті, а й символом стійкості.